В разі чого Олександр Пославський, дванадцятий номер, є на лаві для запасних. Подколзін, Вдовика, Гребенюк, Рожко і Кострома. Фірмова. Фірмова. П'ятий тур буде просто фантастичним, адже там Т С П Трансбуд зустрінеться із Жулянами. Зараз помилка Вдовика, Іван Гребенюк, Рум'ян. Чужу половину поля. Віктор Цой оббігає Ігоря Кострому, передача в центральну зону Дмитро Рожко, Вдовика по флангу, пришвидшується, Вдовика прибирає під себе, Вдовика під правою ногою. Добивання від Ігоря Костроми зараз може бути. Кострома намагається пройти Цоя, Рожко, Гребенюк з лівої, знову Рум'янцев. П'ять майже. Трішки більше навіть зіграних хвилин. В'ячеслав Вдовика двох обходить. Вдовика залишає м'яч грі. Вдовика до останнього. Пішов Заєць відтісним корпусом. Дмитро Мохначук. Мохначук праворуч на Самбурського. Самбурський на дальню. Ось і моменти, є забитий гол. Комісар підключився на дальній сіті. Микита Комісар підключається. Подколзин, корнер. Є В'ячеслав Вдовика. Вдовика і удар першим же дотиком. Самбурський зараз вибігатиме. Є Заєць праворуч. Заєць пришвидшується на дальній. Є Самбурський. Заєць і слідує туди передача. А Погрібний удар, Рум'янцев двічі рятує Ігор Кострома. Добивання знову Рум'янцев від захисників, Комісар. Заєць класно поміж ногами прокинув Володимиру Погрібному. Заєць один в один. Зараз проти Дмитра Подколзина. Заєць фінтить на ногах. Заєць. Заєць передачу не зміг віддати на одноклубника Подколзина. Атака три в два. Ось так футбол. Подколзин з лівої над ворот. На Гідропарк арені. Вибиває Рум'янцев з лівої, з неробочої ноги, не добиває до Дмитра Войтенка. От зараз момент, гострий кут! Класно! Класно Ткаченко Денис переграє зараз Рум'янцева. Подколзин. Рожко, Вдовика, вільний Іван Гребенюк. Є Ігор Кострома зачепився і скинув на Рожка. Рожко двох проходить, а передачу не зміг віддати на Івана Гребенюка. Вдовика пробиває. Добивання Ігор Костроми, знову гострий кут. Передача на Рожко. І Рожко забиває два один. Т С П Трансбуд.
Атака Агарту, позиційний наступ, невдала передача від Гавриленка по вертикалі. Іван Гребенюк, можна розвертатися. Гребенюк на Ігоря Кострома, той пропускає Рожко, але Рожко вже загнаний в кут. Рожко, Ігор Кострома, а той залишає, ну не геніальна чи це комбінація? Ну, ком... Треба забивати другий, а згодом і третій, якщо хлопці в темному комплекті форми хочуть хоча б один м'яч відіграти. І хоча б один бал загалом заробити, треба забивати, але як ти заб'єш, коли Ігор Кострома пробиває з правої ноги, влучає в стійку. Дмитро Войтенко, Войтенко, непогана передача на Мохначука, Мохначук виборов м'яч, зараз Мохначук, Гавриленко непогано. Атака Цой двох накручує, Цой зараз падає. Дмитро Войтенко зараз пробиватиме по воротах Яковенка Дмитра. Войтенко розігрує м'яч! Залітає. Степаненко не встигає на Вика. Вика не зміг знайти Ігоря Кострому точною передачею Віталій Гавриленко. Гавриленко не видало, але і Іван Гребенюк помиляється. Багато в нас технічного браку. Сьогодні Самбурський, Самбурський, Мохначук і на дальню. Занадто жорстко віддав передачу Віктор Цой, який зараз не встигає за підключенням Івана Гребенюка. Кострома, Гребенюк, удар! Порушив правила. Гребенюк зустрічає Цоя зараз. Цой класно заходить у комісара, який один в один проти В'ячеслава Вдовику, і комісар пробиває. На Віктора Цоя. Передача на Самбурського. Читалися удар по воротах Заєць зараз не встигає за Дмитром Рожком. Трансбуд. Комісар. Комісар Заєць. Шукає зараз Самбурського, Іван Гребенюк. Відібрав м'яч Гребенюк. Передача поперек поля. Заєць намагається зараз пришвидшитись, ставить спину в боротьбі з Дмитром Подколзіним. Крістіан Турку. Віктор Цой, останній захисник зараз Цой під праву Цой. Краще, якщо Яковенко буде перебивати, аніж не добивати. До гравців Т С П Трансбуд, адже це чревато контратаками. Заєць під ліву прибирає, відкинув на Крістіана Турку і той пробиває через себе.
Кострома головою скинув і Подколзін встиг, встиг Дмитро Подколзін в дальній кут і тільки через рикошет не потрапляє м'яч в сітку воріт. Гавриленко Віталій на дальню на Віктора Цоя. Цой, Цой фінтитиме, Цой. Дмитро Войтенко вже пробіг. Дмитро Мохначук на випередженні вдало зіграв. І класно зіграв проти Ігоря Костроми. Гавриленко під удар. Цой. Як? З партнером одинадцятка команди Агард. Фінтить Ігор Кострома із Дмитром Рожком. Обігрується В'ячеслав Вдовика. Вдовика, Рожко, Рожко під праву. І назад через Подколзін. Ну все правильно, все правильно. Треба зараз грати насамперед. Дев'ятий тур відбудеться вже в середу. Це може, може зіграти ключовий фактор. Чи встигнуть відновитися гравці туру?